Доброго вечора, ми з України. Сьогодні у нас вундервафля під названием термобарична граната ВГМ 93.100. Така назва традиційна, щоб вороги не здогадались. Отак ця граната виглядає. Зараз будемо дивитись, що у ній там. Предісторія. Були звичайні ж ручні гранати, які дешеві, гарні, все добре. А один недолік – дальність та влучність попадання тієї гранати напряму залежала від можливості людини. Чемпіонів світу по киданню ручної гранати небагато, остальні кидають її хорошо, якщо не собі під ноги. Тому розробляли всяко різні гранатомети. Перші з'явились чуть ли не в Першу світову, більш-менш адекватні в Другу світову. Це були наствольні мортири. На ствол гвинтівки одівалась такий стакан мортира, куди закладалась граната. Ну і спочатку холостим патроном, пострілом вона швирялася. Потім деякі зразки дозволяли бойовим патроном, ну, кулею, стояв там кулеулавлюватель в жопі тої гранати. І бойовим же пострілом воно кидалось. Ну і, собственно, такі гранати і зараз містами є в деяких арміях на озброєння. Ну, там мортир вже нема, та граната просто одягається на ствол і теж в основному холостим пострілом кидається на якусь там відстань. Ну, але недолік, вони досить здорові, ті гранати, бо швидкість у нього невелика польоту, і тому треба її робити там, стабілізувати за допомогою аеродинамічних якихось там хвостів і тому подобне. Плюс, коли воно напялено на автомат, то виходить бандура дуже здорова і незручна. Це потрібно для підтримки піхоти от прямо в ході бою. Тому що АГС ти за собою не потягаєш, ну якийсь станковий гранатомет прямо то в передових цепях піхоти. А якщо ця група наривається на якесь гніздо даже з ручним кулеметом, то їй якби важко. Задавити його якби треба, і треба задавити швидко. Гранату ручну, ну, докинути складно і попасти складно. А якщо граната буде вистрілюватись, то це все, ну, спрощує от саме підтримку безпосередньо в ході бою. І тому перші, це, мабуть, допетрили, ну не мабуть, а точно допетрили американці під час війни во В'єтнамі. Це був десь 1967-68 роки. Вони придумали підствольний гранатомет до М16. Тобто ж якась частина піхоти була озброєна М16 з оцим підствольним гранатометом. Ну, він був під один постріл, Закладалась туди граната, і якщо, ну і куди попало, не пулялась. Такий піхотинець, оснащений одноствольним гранатометом, теж в бойовому порядку пересувався, і якщо знаходилась якась ціль, яка заважала і треба було задавити, то він ото туди пуляв з того гранатомета. Дальність і влучність була значно ліпша, ніж кидати вручну ту гранату. Воно прижилося, ці підствольні гранатомети у них зараз є, ДМ-14 використовуються. Совок довго чухав репу або не мог зрозуміти, на воно потрібно. Ну, от в цьому випадку аналог в совку з'явився досить поздно. Вони, ну, совок фактично 10 років, і тільки в 1978 році з'явився ГП-25, «Костёр», ну, шифр «Костёр», гранатомет підствольний, 25 номер якийсь. Ну, ГП-25 цей чіплявся під калаш, але чомусь в совку передрати американську конструкцію не змогли, тому що в американському, ну, там заряджався він більш адекватно. Тобто ж там був готовий постріл, от наподобі такого. Відсувався ствол, ну, в фільмах там, чи не знаю, бачили, мабуть. Закладався туди той постріл, ствол обратно вертався і производився постріл. В совку родили свій зовсім аналоговнетний, в ньому гільзи не було, все було то прямо, ну, ВОГ-25, подивіться, воно і на каналі є по ньому устрій його. І запихувати там готові нарізи були, і запихувати його було через ствол потрібно. Ну, недостатків вагон по цьому ділу. По-перше, він вийшов досить таки мощний, начебто навіть більш мощний, ніж у американців. Совок і Росія зараз це преподносить як досягнення, що він же ж далі пуляє, граната більш мощна, але в житті адекватно пуляти. Якийсь призивник радянської армії з якогось там нечернозем'я, який там до свого повноліття не доїдав, він просто, ну, не мог. Ну і плюс, опять же, що це зарядження через ствол, перезарядити його в бойовій обстановці, ну, таке собі. Розриви, щось десь впав, дуло досить же ж здоровенне, зачерпнув трохи землі, і далі його можна б не заряджати, ніхіра не вийде. Та граната до кінця, до щелчка, ну, на затримку, на защолку не стане, і відповідно там ще й п'єзоелектричний був той запал, контакта не буде, вона в житті не запуститься. Тобі ж таке. Плюс з оцим, я не знаю, цю М16 з підствольником я в руках не тримав жодного разу. Не знаю, як вона, а от калаш з оцим підствольником вийшов досить таки важкий і досить таки неудобний. З нього важко кудись попадати, і стріляючи як з автомата, і досить важко попасти той гранатою. Ну, якби можна, але потребує досить великого настрілу. Коли дійсно великий настріл, ну, там до калаша, ну, детально можете подивитись, я ж більше не по стрілковій зброї. Там спеціальний приціл, треба було до нього привинтити і стріляти як з міномета, впираючи його в землю, бо іначе того совкового рядового за сині гори перекидала від постріла. Це зовсім не те, що було потрібно, тому що потрібно було прямо от на ходу пострілом гранати задавити якусь ціль, а не сідати, стромляти його, впирати в землю, дивитись на отой Отвес, що там ото болтихався, ловити отой угол, плюс ще на око. Ну, в общем, повна дурь, той приціл мало хто вообще взагалі прикручував до того автомата. Точність влучань була сугубо від індивідуальних стрілка. Наскільки він настрілявся, наскільки він на око ото кудись попадає. Ну і, собственно, це привело зараз до того, що ці ГП-25 ніхто, в общем-то, на калаш не цепляє. До них, ну, масово роблять ті самі волонтери окремий приклад невеликий. І той ГП-25 чіпляється на приклад і виходить гранатомет окремий від зброї. Просто гранатомет невеликий, який можна там повісити, і він десь висить, но не на калашу, де якийсь стрілковий бой, там, ну, штурм, десь що, і вдруг, якщо є яка ціль, ну, то йде переход з основної зброї з автомата на отой гранатомет, вистріл з нього тим вогом, і далі опять переход на автомат. В общем, прийшло до цього. А ну, основний недолік — одна граната. А перезарядити її в бойових умовах, ну, не завжди реально, скажімо. Поки будеш перезаряджати, тебе пристрелять. А шукати укриття, щоб всунути туди ту нещасну гранату, це треба час, це треба, щоб було то укриття. На Западі там розвивалося воно по-другому, тому там наробили револьверних гранатометів з купою гранат, які ото по черзі з того барабана револьверного пуляли. Виділили окремого піхотинця, який ото озброєний цим гранатометом, і його задача саме ото підтримувати атакуючі дії ну, свого відділення, скажімо так. Відділення криє його зі стрілецькою зброєю, якщо знаходиться, починає робити якась ціль, яку важко прибити стрілковим, ну, вогнем, то саме він її давить. Ну, вертаємося до москалів. Москалі пішли своїм незалежним аналоговнетним путем в нікуди, як завжди, і родили отакий гранатомет спочатку. ГМ-93/94. Ну, так його обзивають в літературі, скажімо так. Що 93-94? Тому що рожали його пару років. Вони його не на ровному місці родили, вони спочатку родили якесь мисливське помпове ружо, ну, яке передрали, звісно, там десь на западі, бо в совку взагалі помпових оружей не було, ну, ніяких. І спочатку ото взяли те мисливське ружо, збільшили йому калібр та попитались зробити з нього гранатомет. А від мисливського ружья, отой ГМ-93, у нього ствол був поверх, а магазин знизу. Ну, так як було на всіх мисливських ружях. Але так як патрон там був таких габаритів, то воно щось не зайшло зовсім. І вони оце діло перевернули. Оце у нього зверху вже магазин на три отакі гранати, ну, такого розміру. А ствол ото знизу. Сам гранатомет вийшов, ну, м'яко кажучи, ніякий. Ну як, пуляти то воно пуляє, чому не пуляти, але в експлуатації приклад ото складений отак, відкидний. Поки він ото складений, він мішає зарядити магазин.
Магазин там треба відкинути кришку, щоб туди потім запихувати ті гранати. Ото поки його не прибрав, воно неудобно піхати, ну, в общем, треба розкласти приклад. Приклад розкладається, то аж дві кнопки на розкладання. Після того, як ти туди запхав три гранати, щоб його от повністю спорядити, треба закрити кришку, передьорнути той ствол, щоб граната туди знизу, ну, зайшла в казьонник, потім опять відкрити кришку, запхати туди ще одну гранату, ну, в общем, уйма процедур. Вага цієї вундервафлі вийшла 5 кілограмів. Ну, якщо оцей ГП-25 на маленькому прикладі ще може бовтатися як допоміжна зброя, то цю бандуру, ну, як допоміжну зброю, вже важко розглядати. Калаш і плюс оцю дуру, і це треба вже Ілью Муромця десь знайти, щоб він на собі усе все тягав. Ну, а Ілью Муромця удобно цілитись, поки він ото між тим хазяйством буде розбиратись. Тому, в общем-то, москалі, ті, які воюють, вони в кабінетах сидять, вони від цієї вундервафлі не в восторгі абсолютно. Три гранати, ну, теж не дуже багато. Досить вийшло отаке. Ну, чому таке? Тому що изначально цю вони розробляли для своїх вертухаїв. Тобі ж всяка разні їхні мусора, всяка разні внутрішні війська, там всякий ОМОН. В общем, для тих, хто повинен давити всякі бунти і тому подобне. Відповідно, під це діло вони там розробили цілий серіал цих гранат, їх там, мабуть, більше десятка. Там купа різновидностей всяких газових, світошумових, якоби травматичних з резиновою кулею. Там, хоч якщо такого калібр 43 мм. Якщо такого калібру 43 мм прилетить шмат твердої резини, ну я не знаю, чесно кажучи, наскільки гуманна зброя, якоби, ну, по-москальськи гуманна зброя. Далі якісь дробові, а потім вже після оцієї лінійки, ну, оцих поліцейських боєприпасів, коли цю вундервафлю там на всякі спецнази ОМОНи почали пихати, вони розробили туди навіть там кумулятивний, ну, про нього помалкують, бо там треба розуміти бронепробиття таке, що тільки китайську квартирну двері може пробити. І розробили термобаричну гранату, отаку облі. Ну, москалі вообще з термобаричною зброєю носяться як отой дурной со ступою. Нічого умніше просто зробити не можуть, тому вцепились ото в той термобар і носяться з ним як дурний. Пхають куди треба, куди не треба, в общем, скрізь. Далі там у них вообще цікаво. В общем, цей гранатомет же ж забрали у ментів і пропихнули на озброєння в армію. Через деякий час в самій армії його пропихнули на озброєння військ РХБЗ, ну, хіміків під назвою ЛПО-97. Тобто легкий піхотний огнемет, ну, в 97-му году родили. Досить забавно навіть в назві. Легкий піхотний, а не в піхоті, а у хіміків. І начебто от саме ЛПО-97, він йде, от сугубо до нього йдуть один єдиний вид боєприпасів, це от термобаричний, но він ніхера не підходить до піхотного цього ГМ-94. І відповідно така сама термобарична граната не підходить до ЛПО-97.
Бо начебто вся різниця між ними в довжині гільзи оцей. Под ЛПО-97 зробили на декілька там на 3 мм, начебто більш длинну гільзу. Ну або більш коротшу, не знаю точно. Тобто, відповідно, граната абсолютно одинакова. Ото в гільзі різниця, і вони друг другу не підходять. Дальність стрільби, приціл на оцій вундервафлі там поградуйован на 3 ті самі. 75, 150 і 300 метрів. Але от, ну, заряда пороху тут дуже мало. На 300 метрів воно, якщо й долетить, то ніякої точності там взагалі можна забути. Тобто воно улетить кудись туди. Ну, на 75, можливо, ще про якусь точність можна розмовляти. Теж під сумнівом. Я думаю, що реальна адекватна точність, що з нього от точно можна попадати, це метрів 25-30. От там воно буде досить точно, далі вже буде. Далі, ну, в общем, про зброю все, про саму гранату. Нас цікавить більше боєприпас. А оце термобарична до нього граната, вони попиталися зробити повністю з пластика, щоб в ній не було металу. Нахера це зробили? Тому що дальність враження від термобаричного вибуху цієї гранати вони оцінюють, ну, москалі пишуть, до 3 метрів. Ну, до може бути люба цифра. В реалі це десь 2 метри, ну, радіус. В радіусі 2 метрів, то есть 4 в діаметрі, ну, вона, волна там ще з термобара досить така, получається дебела, блядь. Далі 2 метрів вже, ну, максимум, що то по ушам дасть. І більше ніхера з неї не буде. Тобто досить, ну, відносно чахло. Скажімо так, в еквіваленті оті норвежські модульні гранати, я думаю, що два модуля дадуть приблизно те саме. Десь ДМ, ота 52, по-моєму, ну, граната теж комбінована німецька в наступальному варіанті. Ну, мабуть, дві ті гранати, як одна оця. Приблизний еквівалент. Так як вона вражає сугубо ударною хвилею, термобар, то вони озадачились, щоб не було уламків. Тому корпус повинен бути пластиковий. Ну і плюс, я так розумію, ця вундервафля і так важить. Зроби ще патрони більш важкі, і хер вообще подиме. Тому от за рахунок пластика ще й вагу боєприпасів попитались зменшити. Повністю зробити, от, щоб зовсім з пластика у них ніхера не вийшло, щось у них не сплясало з гільзою. І тому от в цю пластикову гільзу їм прийшлось впіндюрити стальну гільзу, в яку вже запресован капсуль. От, бачите, стальна гільза. Всунута, ну, в пластикову гільзу. А там пороховий заряд запхнутий. Ну і далі, так як воно пластик, щось у них не сплясало, як оцю квазімоду зі стальної пластикової гільзи приспособити до самої гранати, так, щоб воно не відпадало. І тому вони її зробили на різьбі. Отут різьба, вон, бачите, на гранаті, і там ну, той, не знаю, що воно не шкрябав, мабуть, Ну, важка зараза, мабуть, стальна, блін. Тобі ж щось різьба. На моїй пам'яті це аналоговнетне рішення. Я не упомню, щоб ще на якомусь боєприпасі в світі гільза до самого боєприпаса привинчувалась. Це от зовсім нове рішення. Ну і от сама граната виглядає. Вона вже якби корпус повністю пластиковий, маркується от вона красним з обох боків. Я отут не зрозумів, який дурак буде відкручувати ту гільзу, щоб подивитися їй на жопу, я не розумію. До того ж вони отут її ще якимсь клеєм проклеювали, ну, щоб герметично було. Ну, на всяк випадок і жопа пофарбована в червоний, що це ж термобар не попутати з чимсь другим. Далі зроблено то виступ, це ведучий поясок, який по нарізам їде, ну і нарізається пластик, досить твердий. Ну і далі воно заклеєно герметиком все намертво. Ця граната нерозборна абсолютно. Її, щоб розібрати, треба, ну, розрізати цей пластик. Ну, в общем, я вам намалював, що там внутрі, щоб її в прямому ефірі тут не курочити. Там внутрі дві шашки із термобаричної вибухівки. Одна шашка отут в задній частині, отут закладена. Шашки ці відливаються в якоїсь формі окремо. І потім на якийсь зовсім москальний герметик вклеюються внутрь оцих пластикових ділів. Тобто вклеюється одна шашка от сюди, от сюди в нос вклеюється друга шашка більшого розміру. Внутрь шашки, там відформований отвір, вклеюється підривач. Отакий от. Вклеюється підривач, і потім воно збирається і заклеюються ці шашки. Получається, що цей підривач знаходиться повністю окружен вибухівкою термобаричною. Ну і оцей стакан, он наклеюється на нижній стакан. Плюс обмазана герметиком між оцею вибухівкою і пластиком теж все заклеєно нам. Отак воно устроєна сама граната. В якості вибухівки там, скоріш за все, напхана їхня, ну, зараз основна суміш, яку вони піхають скрізь, ЛП 30Т. Ну, состав її я хоч не знаходив, але, можливо, один із, скажімо, їхніх составів близький, або це він і є, або близький до нього. Так, для розуміння уяви, що туди напхано. Це гексоген 15%. Далі напхана етилнітрат 40%. Далі туди напхана алюмінієва, ну, порошок в якості, ну, основного горючого цієї термобаричної суміші. Його там аж 38% напхано. І оце все діло вкупу зв'язано якимсь там каучуком синтетичним. Засипана, от каучук хорошенько перемішано, 7% каучука.
В общем, каучук тримається все вкупі і з часом дубіє. Тобто, поки оця свіжа, вона має такі деякі резинообразні властивості. З часом відтуда щось вивітрюється, і от ці гранати, якого 17-го року виробництва були, там вона вже ця суміш от просто дубова, як не знаю що. Ну, горить, скажімо так, досить схоже на гексоген. Купа шлака остається після згорання, тобто того каучука, мабуть. Далі підривач. Осталось подивитися, підривач. Виглядає отак во. Він нерозбірний. Тобто ж він отут завальцований, оцей стакан, проклеєний смолою якоюсь поліуретановою, не розбирається. То він уже обрізаний, ота завальцовка, щоб вам показати, що там в ньому. Коротше, складається він з чого? Блок, скажімо так, дальнього взведення, що плюс ініціюючий. Тобто ж на нього напресований обжатий детонатор основний, отакий во. І далі там внутрі движок з диркою під капсуль детонатор накольної дії. Але движок не, скажімо так, тут москалі, ну, стандартні движки просто совуються туди-сюди. Ну і капсуль на пружинці переміщаються, і капсуль передвигають з транспортного в бойовий стан. Тут москалі зробили, він повертається. Тобто ж в транспортному стані він стоїть отаким макаром. І он, бачите, оцей отвір, туди заходить знизу ігла накольника, коли він в транспортному стані. І ото іглою накольника тримає оцей двіжок, не дає йому повернутися. Відповідно, коли при пострілі ігла виходить, ну, під дією інерції це діло розходиться, ігла виходить з цього отвіру, то далі там, от в тому отворі, стоїть толкатель, отакий і впихнута пружина. Ну, я її викинув, бо його зібрати в купу це нереально. Кацапи збирають, мабуть, якісь приспособи є. І отой толкатель оце діло провертає, і воно стає, ну, зрозуміло. Ну, плюс його ж тримає, підпружинено тримає вже от в такому стані капсулем догори. Бля. О. Ну і далі, що там остається в цьому стакані? Отож пружинка, ігла на колу. Ну, собственно, яка ото через цю жопу і тримає ото діло, бля. Пружинка на іглі, ігла заходить отуди в корпус. Ну і ось десь отакий хід на взведення. Тобто вона в транспортному утоплена повністю. Вон, може бачите, торчить. І от виходить, воно переходить в бойовий стан. Ну і далі там інерційний груз, отакий з претензією на всю добійність, тобто зробили отакі фаски. Сам стакан там циліндричний, нема ніяких фасок. Воно трохи може отам ото шевелитись, оцей груз за рахунок оцих фасок.
Тобто претензія на всюдобійність, ну, скажімо так, така собі з нього всюдобійність, якщо отой москальський чингачгук з якогось там верхнього або нижнього волочка промаже, і ця граната полетить на повну свою дальність, на оті 30 метрів, і там ото десь впаде, то запросто, що вибуха може і не відбутись. Тому що, ще раз кажу, всюдобійність у нього така собі, а на максимальній своїй дальності у нього і так швидкість невелика у цій гранати, а на максимальній дальності воно взагалі буде, скорость буде ніяка, може не вистачити удару, ну, а особливо, якщо вона ще й, блядь, впаде не носом, а плашмя, тобі ж коли плашмя, накольники взагалі не працюють, а от з таким всюдобійником воно точно не спрацює. Ну, в общем, москалі могли б не заморачуватись. Вона буде працювати тільки, коли граната ще має швидкість, і коли на цій швидкості вона прилетить не носом, а, грубо говоря, отут десь черкне боком. От тоді воно може, ну, працює. Відповідно, що? До чого я веду? Що таке собі не спрацювало, а далі воно буде валятись, тому що самоліквідатора тут нема. Совок в свої воги в любі 25, в воги 17 самоліквідатор ставив. Щоб це гівно, якщо воно промазало і улетіло, щоб воно взірвалося і, ну, самоліквідувалося і не становило небезпеку. Ну, москалі, походу, це вже не напрягає абсолютно це діло, тому самоліквідатора тут немає. І якщо ця байда ніхера не спрацювала, цей накольник їхній, то буде воно валятись ото в такому стані. Но вже во взведеному стані. Тому, якщо ви знайшли гранату, і вона лежить отак во, без оцієї гільзи. Понятно, що будучи відбитки нарізів від ствола, то вона вже взведена. Пружинка, ну, то есть досить таки чахленька і ход невеликий. Тому брати можна цю гранату. Тобто брати і бажано носом кверху і отак от переносити. Но кидати її нельзя, стучати її теж нельзя, бо Переносити можна кудись до кучу.
вибухне.
Без кидків, без ударів. Далі, що це по гранаті? Ну, в общем, що я взагалі поліз на ту гранату розглядати. Москалі почали їх пхати в скиди, всяко разні. Оці гранати. Роблять вони це по-кацапськи, повна дроч. Походу, вони самі не знають, як ця граната у них устроєна. А якщо знають, то просто довб. Тому вони беруть цю гранату разом з гільзою, нічого не відкручує, обліпляють пластидом. Ну, мабуть, щоб лучше На ділі той пластид задавив той термобаричний ефект, да і все.
зірвалась.
Споряджають, почали їх як саме безпонтово скидувати. Тому ці гранати можуть валятись ще й в виді скиду. Підривач там всунутий окремо в той пластид, може бути УДЗ, може бути якийсь саморобний накольник, почали у них з'являтися теж друковані всякі. Ото може впихнути туди, я думаю, що відсоток нерозривів цих скидів буде, ну, великий. Будуть їх валятись багато, тому щоб ви знали, що от таке там валяється. Ну, можна цей термобар, ну, цю гранату переробити на скид більш адекватно, можна з неї зробити ручну гранату термобаричну, теж не дуже складно. Аля Хатапка, розповідати про це не буду, тому що у нас цих гранат тільки там трофейні якісь, ну, небагато. Тому, якщо у когось такі трофеї є і не знає, як заробити, ну, знайдете на каналі, хто вже знає, як це робити. Через пошту мене знайдете, я вам розповім, це не складно. Наче все. По цій гранаті більше сказати нічого не можу, таке собі. Адекватно воно тільки буде працювати десь в плотній застройці. Ну, тобі ж, або оці ментовські акції, тобі ж хорошо воно буде працювати, якщо там якісь зеки десь на зоні взбунтувались, або на хаті, типа того. Взяли якогось заложника, зачинились, ну, отаке, щось замкнуті в якісь простори, там, не дуже великого об'єму. Ну і ото шмальнути туди такою гранатою, причому москалі отож розказують, що це вундервафля ще й тому, що уламків нема, і тому мінімальна дальність, з якої можна вистрелити, 5 метрів. Тобто ж, якщо там йде їхній сутой хуй і вдруг побачив ворога впритик, то з 5 метрів він може вистрелити, вбити ворога, а сам залишиться цілий. Ну, я думаю, що цілий то він однозначно залишиться, але все одно удар хвилі по ухах буде там трошки по голові. Ну, а так як це штатний вогнеметник чи гранатометник, якщо він так буде пуляти, то він у них скінчиться досить швидко, типа эти наростаючі контузії. Ну, москалі це не пари, абсолютно. Слідущого Ваньку підвезуть, дадуть цю вундервафлю і вперед по башки собі лупити. Так що, ну і плюс от десь в містах застройка, ну, плотна, то есть бетонні якісь споруди, що там многоквартирні дома, тому подобне. Що відносно невеликі об'єми по площі, туди, ну, от використання оцієї термобаричної гранати може бути доцільним. Ну, але це все на корню хериться тим, що ця важить 5 кіло, і тягати на собі в городських боях цю вундервафлю плюс калаш, плюс БК к калашу, плюс БК к цій вундервафлі. А бігати з одною цією вундервафлею на три патрона без калаша досить стрьомно, пристрелять. Ну, а давати якийсь пістолет таке. Незрозуміла вундервафля, скажімо так, де воно підходить, це поліцейська зброя для подавлення бунтів там і тому подобного. Ну, коли ці їхні вертухаї ніхера не бояться вогня назустріч, тобі ж там якісь зеки, якісь там мітинги, якесь щось таке. Все це беззбройне фактично, і тому ну, безкарно можна розстрілювати з ці вундервафлі, ото все. Ну, проти противника, який теж озброєний, воно не вундервафля, і, скоріш за все, цей гранатометник або вогнеметник закінчиться досить швидко при спробі плотно воювати ці вундервафлі. Знайте зброю ворога, вивчайте, і все буде Україна.